Я ж не заперечую, що ви мали можливість висловлюватися, але коли ви хочете припинити або перешкодити презентації Анатолія Звіжинського, то це ви можете робити.
Але ваші слова повинні все-таки враховувати голос всіх членів комісії.
Мої слова нічого не враховують, панове, крім до того, що я...
Але ви якісь підсумки вже робите на даний час?
Ну всі ж бачать, йде відеотрансляція, відеозапис. Не хвилюйтеся, будь ласка. Анатолій Іванович, якщо ви хочете продовжити презентацію, у вас ця можливість є, прошу вас, будь ласка.
Щодо е, сформування комісії, от я ще підняв цих два розпорядження з приводу комісії, е, яка засідала першого разу, на якій був присутній з іншим кандидатом. В законі теж вказано, формується склад комісії від виконавчого органу, від трудових колективів, від громадських організацій. В першому разі розпорядження міського голови, підписане міським головою, відповідно до частини, від, від, звучало так, від, до частини такої, від виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради призначити в комісію таких-то, таких-то людей. В іншому розпорядженні теж таке цікаве зауваження. Відповідно до частини такого-то закону від міського голови призначаються три особи. Це, е, це теж не має ніякого значення. Це, це виконавчий орган, міський голова.
Я на презентації, я не розумію далі.
А ви